Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити про один єдиний документ, який зараз дає нам можливості залишитися в юридичному статусі український народ і зберегти всі свої права, право на життя, право на честь, на гідність, на свободу, на недоторканність, право на власність, яка прописана в 13 статті Конституції. Відповідно до 11 розділу, як жителі територіальних громад стати власниками своєї землі, всіх своїх природних ресурсів, які знаходяться на вашій території, та багато іншого. Дотепер багато людей навіть не розуміє, що відбувається. 30 років просто людей заводили в оману, брехали, дурили, робили все, що хочеш, утворювали незрозумілі закони, постанови, кодекси. Людей настільки затуркали, що вони зараз, дивлячись в Конституцію, кажуть, це фігня, це не працює, це не для нас, нічого не зміниться там і так далі. Але ці моменти, які говорять ті самі люди, говорять про те, що в них є одне дуже хороше визначення. Моя хата з краю, і мені нічого не треба. Мене це не чіпає, мені і так нормально і так далі. Щоб не піднімали ще більше нам комунальні послуги, податки, а там якось буде. Ну, хочу сказати таким людям, що це є мислення фізичної особи, раба, яка не здатна включати критичне мислення, аналітичне мислення, відкривати альтернативні джерела інформації і дивитися, що там написано. Замість того, щоб дивитися телевізор, відкрити нормальну інформацію, відкрити ту саму Конституцію, про яку говорю в кожному своєму відео, що це є один єдиний інструмент на даний час, який може зберегти всі ваші права, знову ж таки, і захищати вас, вашу сім'ю, ваших дітей, вашу родину, ваше місто, вашу територіальну громаду. Тому я неодноразово говорю, народ, хто не має цього святого документу, купіть, відкрийте 3 статтю Конституції, вивчіть її на пам'ять врешті-решт, зрозумійте, що там написано, і почніть користуватися. Користуйтеся своїми правами людини, захищайте свої права людини, використовуйте цей документ для захисту себе як суб'єкту міжнародного публічного права. Відкрийте 11 розділ і подивіться, що там написано. Тому відкривайте очі, відкривайте вуха, слухайте тільки правильну інформацію, аналізуйте, порівнюйте і тільки тоді приймайте рішення. В кожному своєму відео я говорю про Конституцію не просто так, тому що вона захищає мої права, захищає дуже багатьох людей. Сотні тисячі і десятки тисяч людей зараз користуються Конституцією, розуміють, що там написано, і захищають свої права. На завершення, друзі, хочу сказати одне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, 3 статтю, статтю 5 і весь 11 розділ, який говорить нам про місцеве самоврядування. Підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на нашу платформу Tik Tok, на наші групи Telegram, «Знай свої права і волевиявлення людини».
де ми даємо вам максимальну інформацію про документ волевиявлення людини. Хто ще не знає, що це за документ волевиявлення людини, яка його юридична сила, як ним себе захищати, на чому він побудований. Пишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Всі посилання на дані платформи я залишаю в описі під цим відео. Друзі, тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.